Всім привіт! Я Людмила, а у нас сьогодні огляд з магазину «Нова лінія». Ось така жовта орхідея просто заманила мене і змусила включити камеру. Дуже гарна рослина, неймовірно чудова квітка, спойлер таких два в цьому магазині. Honey Peach, дуже гарна орхідея, маю таку в колекції. І орхідеї, які я вже тут бачила, які досі поки стоять в продажу, але вони теж самі по собі дуже цікаві. Є біленькі, є рожовенькі, на будь-який колір і смак. Так що, кому що цікаво, приходьте, обирайте і купляйте собі гарну орхідею. Ось така гарна венозна, в неї така чудова губа, мені дуже до вподоби. Далі в нас другий екземпляр такої орхідеї. Ну, дуже вона заманлива і, чесно кажучи, гарна якість, що у першого, що у другого кущика. Назва не пробита, розетка така моцна, гарна, сильна. Хто бажає придбати, купуйте, тому що дійсно дуже гарний екземпляр. Також тут є бігліпчики, орхідеї білі, орхідеї білі з червоною губою, Golden Leopard, звісно, що тут присутній. Я, до речі, теж його бачила в минулий раз, коли дивилася, робила огляд Нарбони. Ну, ще дуже сильно зачепило моє око ось ця орхідея, дуже приваблива квіточка, але, на жаль, рослина не дуже гарної якості. Там відсутня частина листової маси. Так що деякі є цікаві екземпляри, переходимо ми до оціночок. Оціночок дуже мало, і вони або рожеві, або біленькі. Якщо кущик такий непоганий, здоровий, великий, то оцінка якби не суттєва. Таку ми вже орхідею бачили там по повній ціні. І тут у нас білявочка на оцінці. Перевіряю бутони, раптом там щось може бути цікаво. Ось і все. Сьогодні такий дуже короткий, але, сподіваюсь, інформативний огляд. Дякую за увагу!